Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття, а тема нашого заняття – за обіднім столом. І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко, ну і, звичайно, наш смайлик, який сьогодні нам буде допомагати. Ну, як зазвичай, ми запросили нашу подружку Оленку. А вона розпочне наше е, заняття з вами з такого гарного віршика, який вона вже вам розказувала. Тільки сонечко зійде, зазирне вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Скажіть, будь ласка, від такого привітання чи покращився у вас настрій? Мені особисто дуже приємно, коли зі мною ввічливо і коректно спілкуються. А вам як? Діти, наша подружка Оленка пропонує вам уважно розглянути зображення. Сядьте, будь ласка, рівненько, приготуйте свої оченята для того, щоб все-все побачити. Подивіться, що ми бачимо? Перед нами діти, е, мабуть, обідають. Дві дівчинки та хлопчик. Вони їдять щось ложкою, а хлопчик щось їсть вилкою, виделкою та ще й е, читає книжечку. Давайте ж дізнаємося, навіщо нам Оленка приготувала такий малюночок. Діти, Олен... Оленка нам розказує, що на малюнку зображені Наталка, Маринка та Івасик. Оцей хлопчик, який сидить розвернутий до книжечки, до книжечки, це Івасик. Діти, а подивіться уважно і скажіть, що наші е, дітки роблять? Правильно, діти приймають їжу, або діти обідають, або діти їдять, так можна сказати. Діти, а чи всі зображені на малюночку діти поводять себе культурно та виховано? Як ви вважаєте, хто з дітей поводить себе невиховано? Давайте подивимося. Перша дівчинка сидить обережненько, споживає їжу, тримає ложечку, хлібчик, акуратненько сидить, їсть, вона не брудна, навколо її тарілочки все чисто і гарно. Її подружка теж сидить акуратненько і споживає їжу. А от хлопчик Івасик, він, мабуть, порушив всі правила поведінки за столом. Давайте подивимося, що вам не подобається.
Правильно, особисто мені не подобається, що під час споживання їжі Івасик тримає книжку і читає. І тим самим він не бачить, що навколо його тарілочки вже зібралось доволі багато їжі, яка е, вилетіла в нього з тарілочки. Тому що котлетку, яку він наколов на виделку, він нею махає в різні сторони, і навколо тарілочки вже все забруднилось. А ще Івасик сидить нерівно за столом. Він, бачите, наче як похилився на стіл. А ви як вважаєте, хто з дітей поводить себе невиховано? Відповідати треба повним реченням. Я вважаю, що невиховано поводить себе Івасик. І я з вами згодна. Діти, я запрошую вас пограти в гру та дізнатися багато цікавого. Чи згодні ви разом з Оленкою пограти в гру? Я думаю, так. Ми разом з вами пограємо в гру. Допомагати нам буде смайлик, а гра називається «Правила поведінки за столом». Оленка вам приготувала ось такі малюночки. Вам треба подивитися уважно і сказати, хто із цих дітей сидить правильно. Давайте з вами розберемо цей малюночок. Перша дівчинка сидить рівнесенько, тримає правильно в ручці ложечку та хлібчик і споживає свою їжу. Наступний хлопчик, дивіться, наколов хлібчик на виделку та махає тією виделкою в різні боки, так ще й поклав руки на стіл і сперся на стіл, наче буква Ю. І останній хлопчик теж клює носом в тарілку. Як ви вважаєте, хто правильно сидить? Правильно, правильно сидить перша дівчинка. Давайте перевіримо. Все ми правильно з вами визначили. Наступний малюночок. А тут подивіться. Як ви вважаєте, можливо, той хлопчик, який воно потягнувся за весь, через весь стіл і накалує виделочкою пиріжок? Чи, можливо, той, хто воно пов'язав собі передничок і е, вертиться в різні сторони, поворачується, повертається? Мені здається, що правильно себе поводить за столом саме дівчинка в рожевій кофточці, яка акуратно витирає свої губки серветочкою після того, як вона поїла. Давайте перевіримо. Правильно ми з вами визначили. Наступний малюночок.
Подивіться, яка картина. Тут двоє діточок, мабуть, снідали або обідали, і щось у них там таке витворяється на столі. Подивіться. У дівчинки на столі, на її частині столу, все акуратно, чиста скатертинка, вилочка і ложечка, вилочка і е, ножичок лежать в тарілочці, вона обережно витирає серветочкою ротик, а хлопчик, наче бруднулька, витирає своїм ліктем е, ротик. Навколо його тарілочки е, лежать якісь е, предмети сторонні, хлібчик, е, частинка салату, також виделочка валяється, а чашечка з компотом зовсім роз, розлилася. Подивіться, а серветка просто зіжмакана. Замість того, щоб обережно витерти ротик, хлопчик її просто зіжмакав, а тепер витирає ротик ручкою. Скажіть, будь ласка, із цих двох діточок, хто себе поводить правильно і виховано за столом? Як ви вважаєте, хлопчик чи дівчинка? Правильно, як на мене, правильно себе поводить дівчинка. Давайте перевіримо. Правильно, все ми правильно з вами відповіли. Ну і наступний малюночок, знову ж цей хлопчик та дівчинка. Подивіться, що хлопчик робить. Хлопчик тримає курячу ніжку в руках, облизує пальчики, також пов'язав собі переднічок такий, слюнявчик, і він весь забруднився. А дівчинка акуратно користується столовими приборами і споживає їжу. Тому, мабуть, у нас з вами немає питань, хто себе поводить за столом правильно. Звичайно, дівчинка. Давайте перевіримо. Правильно ми з вами відповіли. Ну і після того, як ви смачно поїли, обов'язково треба прибрати за собою посуд, а також подякувати тому, хто приготував вам їжу. Якщо це вдома вам приготувала матуся чи бабуся, обов'язково сказати «Дякую тобі, матусенько» або «Дякую тобі, бабуся». Якщо вам смачний, смачну їжу приготував тато, то необхідно подякувати тату, сказати «Таточко, дякую». А якщо, наприклад, старший братик або сестричка, то обов'язково подякувати їм, сказати «Дякую тобі, сестричко» або «Дякую, братику». А якщо ж ви знаходитесь в дитячому садочку, то обов'язково подякувати помічникам вихователів, які принесли вам смачну їжу, а також кухарям, які приготували вам смачну їжу, або сказати вихователям, а вихователі обов'язково передадуть ваші подяки.
Діти, треба бути чемними, малята, і за стіл рівнесенько сідати. Ложки обережно беремо, до рота акуратно несемо. Все доїли, слід серветку взяти, щоб і рот, і руки витирати. Пальчики також повитирали, а тепер за столу дружно встали. Скажемо ми вічливо та вдячно: дякуєм, як було все смачно. Посуд приберемо весь до діла і рученята вимиємо з милом. Пря, е, про наше заняття. Тут все в нашому віршику розказано все так, як ми з вами гралися, про те, як треба сидіти рівнесенько, про те, що треба обережно користуватися столовими приборами, також треба акуратно нести їжу до ротика. І якщо ви вже поїли, використати серветочку та витерти свій ротик навколо ротика. І не забувати про пальчики, бо можна деколи забруднитися, але це не біда, нам в допомозі стане серветка. І обов'язково після того, як ви прийняли їжу, подякувати тому, хто приготував смачний обід. А ми з Смайликом та Соленкою дякуємо вам за наше заняття. І до наступної зустрічі, любі малята!